Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми будемо говорити про так звану пряму демократію, безпосередню демократію. І ця розмова викликана ось такою реакцією деяких з вас та багатьох з вас в розмовах про необхідність змін, про, про наші заклики до вас брати участь у цих змінах. Часто ми чуємо таке, що від нас нічого не залежить, все порішають в Києві, от в О Т Г там є певні люди, які все вирішують, ми люди маленькі, тому що ми можемо зробити? От сьогодні ми спробуємо довести вам, що саме від вас залежить все. Більш того, навіть одна людина може спричинити серйозні зміни як на рівні громади, так і на рівні держави. Сьогодні ми будемо говорити з доктором філософських наук, професором Сумського державного університету. Будь ласка, мій колега, вітаємо в студії Лебідь Андрій Євгенович. Слава Україні, Андрію!
Героям слава, Олег Олегович.
Ну що, я думаю, що розпочати треба з розмови про демократію, про її сутність. Отже, розпочинайте, а я підхоплю.
Ну, по-перше, дякую за запрошення на таку, на такий чудовий ефір, на таку чудову передачу. Тема демократії є досить давньою і, власне, питання щодо демократичного устрою, щодо функціонування політичних режимів, воно вже було актуальним для стародавньої Греції, де, власне, ми фактично бачимо найбільший такий появу демократичних полісів держав. Так? На сьогодні це питання не менш актуальним є, особливо в контексті тих подій, які зараз відбуваються в Грузії. Ми є свідками певних революційних змін, що стосуються думки громадськості щодо прийняття законопроекту про так званих іноагентів, який дублює закон, який прийнятий в Російській Федерації. Так? В українському контексті ця, цей прецедент ми бачили на прикладі двох майданів. Тобто це Помаранчева революція, це Революція Гідності, це Україна проти Кучми. Тобто фактично демократія на сьогодні є одним з дієвих інструментів, якщо не сказати єдиним з дієвих інструментів, який стримує владу проти свавілля, тиранії, узурпації, так і зловживання владою.
Ну, давайте звернемося до статті п'ять Конституції України. Ця стаття п'ять Конституції України визначає український народ як головне джерело влади, яке може здійснювати владу прямо, от про це зараз поговоримо, прямо безпосередньо, запам'ятайте, прямо безпосередньо, або через своїх представників. Так от, люди думають, що <clears throat> вони обрали депутатів, вони обрали президента, вони <clears throat> визначили своїх представників, отже, вони можуть йти займатися своїми справами і через чотири роки знову прийти на вибори. От такий, така хибна точка зору присутня у свідомості, і ще одна така точка зору дуже хибна і шкідлива. От деякі говорять, що ці майдани – це безлад. Да? Що от коли виходять на вулиці, протестують, це безлад. До речі, коли е, приходили кацапи там і намагалися е, значить, здобути лояльність місцевого населення, вони говорили, мені люди передавали, ми несемо порядок. От у вас безлад, у вас майдан, ми порядок несемо. То е, оця от арабська якась, арабський світогляд про те, що должен бути якийсь пахан, або от ти обрав представника, все, от, йди займайся, ти поза політикою. Давайте від, відреагуємо на такі.
Ну, власне, так, дійсно, питання це є досить е, чутливим. Ну, але знову ж таки, повторюсь, події, які відбувалися в Україні за часів Віктора Януковича, і та коаліція створена, так, політичних сил, яку, власне, підім'яв під себе уряд Януковича, так, і, власне, сам президент Янукович. Те, що відбувається зараз в, в Грузії, знову ж таки, повторюсь, що лише за прямої, прямого спротиву громадськості парламент грузинський відкликав, так, не зважився на те, аби прийняти законопроект про іноагентів.
Угу.
Тобто, власне, якщо б громадськість промовчала, народ не зреалізував би свого права прямої демократії, прямої участі в управлінні державою, власне, ситуація б розвивалася б інакше, ну і, можливо, б Грузія скотилася б в ту, в ту ситуацію, в якій зараз перебуває Російська Федерація з точки зору переслідування опозиції, зловживання владою, так, переслідування певних груп людей, так? Тобто, власне, нехтування правами людьми, права, людей правами меншин. Тобто все це ми бачимо. Проте, власне, як в українському кейсі, як і в грузинському кейсі, народ скористувався своїм конституційним правом на владу, яке зафіксовано у багатьох світових конституціях і в міжнародних документах, зокрема у Загальній декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, тобто це ООНівська декларація, яка називається, або Декларація ООН.
А чи можемо ми сказати, Андрію Євгеновичу, що коли люди виходять на протест, коли вони демонструють, навіть от одна людина, от представте, от ви вийшли, вийшли, зробили там якусь акцію там, з гаслом, там, чи ну, щось зробили показове, що ви хочете донести до суспільства, ви це сфотографували, зняли відео, виклали в соціальну мережу, і в будь-якому разі це, ну, розійдеться, це пошириться. Що це не є чимось протизаконним і небажаним, а навпаки, це є вияв безпосередньої влади.
Так, дійсно, власне, право на владу є досить, право на спротив, даруйте. Право на спротив, право на повстання, як його ще інколи називають, є законним правом громадян проти зловживань і тиранії, до якої може вдаватися чинний політичний режим, чинна влада. Власне, ця норма прописана, і це вже ми зустрічаємо в декількох е- нормативних документах, я вже згадував сьогодні Загальна декларація прав людини, в преамбулі якої чітко сказано, що е- народ може вдаватися до крайнього такого випадку захисту своїх е- прав, якщо інші інструменти і механізми законні вже не діють і не є ефективними. Тобто, наголошу, законні. Так, які держава, в якій відбуваються, власне, такі, такі події, або нехтує, або не забезпечує реалізацію такого права. В першу чергу на судовий захист. Що ми бачимо? Ми бачимо, наприклад, знову ж таки, в кейсі українському, коли на рівні Конституції не прописано, не легалізоване право на повстання, проте українці чи не єдина нація, яка найбільше скористалася цим правом, власне, повстаючи, чинячи спротив, чинячи опір зловживанням з боку влади. Чи це ми говоримо про Кучму, чи про Януковича.
До речі, ну, <clears throat> не секрет, що соціологія, політологія там, та решта дисциплін, які наразі нібито самостійні, вони всі вийшли з філософії. От давайте поговоримо про філософський аспект цієї прямої демократії. Нам відомо, кого з філософів згадати, да? От, і вже остаточно, остаточно ну, довести нашим глядачам, що це демонструвати свою пряму, прямий вплив, це нормально, навпаки, у суспільствах, які розвиваються, це є навіть бажано.
Так, дійсно, якщо ми говоримо про демократію, то тут ми, в принципі, її можемо тлумачити, ну, щонайменше з трьох позицій, в трьох аспектах. По-перше, це філософський аспект, так? Який, е, в межах якого демократія розуміється як універсальна цінність. І філософська думка затверджує цю ідею, зокрема, її ми можемо бачити в роботах Джона Лока, від якого ми тою чи іншою мірою прямо виводимо, власне, цінність саме спротиву і прямої демократії, впливу і, і на владу. Так?
Якщо, якщо влада перестає виражати інтереси народу, відповідно до а, доктрини Джона Лока, народ має право на повстання. Я продовжу.
Так.
А, Томас Гоббс, суспільний договір. Питання. Суспільний договір між ким і ким? Суспільний договір між народом, правильно? Та, та представниками. Тому народ, як е, підписувач, да, так, сторона суспільного договору, має право його розірвати, якщо влада не, не, не відображає інтереси народу.
Так, дійсно, і на сьогодні в Україні склалися всі умови, аби е, постав новий суспільний договор, договір, так? І от, продовжуючи наш філософський екскурс, філософський аспект розуміння демократії, я б хотів би тут у продовження сказати, що і Джон Лок, і Томас Гоббс, і Монтеск'є, і інші філософи-просвітники, Руссо, так, безперечно, Вольтер, тобто заклали підвалини того, що ми зараз називаємо природними правами людини.
Руссо, Вольтер.
І, на мою думку, право на повстання є таким же невід'ємним правом, природним правом людини, як і право на життя кожного з нас. Тобто, по факту, право на повстання зреалізовує таке тяжіння до затвердження своїх цінностей, так, людського життя, людської гідності, людської свободи, комплексу людських прав і обов'язків. І, власне, все це захищається якраз через оті інструменти, про які ми з вами говоримо, безпосередньо право на повстання.
Ну, тут, щоб правильно зрозуміло, це не, ми не закликаємо до конфлікту насильницького, збройного.
Так,
Майдан – це повстання, тобто повстати, встати, сказати. От, от в такому контексті ми розуміємо слово повстання, встати, сказати. Андрій Євгенович, от як ваша точка зору? Давно хотів у вас питати. Оце от якась цікава і неоднозначна, якась така не дуже гарна ситуація з українськими референдумами. Референдум, як відомо, є ну, найбільш такою, це вищий пілотаж прямої демократії, тобто всі люди голосують за певні рішення. В Швейцарії вважається, що це топова, да, демократія, там з допомогою референдуму приймаються рішення, тобто всі голосують за поточно, вони регулярно голосують на референдум. В Україні перший референдум приніс незалежність України, правильно? А потім якби все. От був якийсь кучмівський референдум, там взагалі я не хочу навіть про нього говорити, ви не зрозуміли, і все. На мій погляд, свідомо блокуються форми прямої демократії. Про місцеві референдуми передбачено в Конституції, регулюючих актів нема. Тобто, ніби теоретична кобила практично не везе, правильно? Реалізувати не, не можна. Через це й виникали ці майдани. Перша ж та була студентська революція на граніті, так? Помаранчева.
так.
Революція гідності. Як ви вважаєте, на мій погляд, якщо б не ці майдани, Україна б не рухалася вперед. Ми були б, як он, Білорусь чи ще, не дай Боже, що. Да? Тобто у нас у, у свідомості була б усталена позиція. Ми, слава Богу, що нам дали раз на чотири роки когось обрати, от вони нехай керують, а ми люди маленькі.
Можливо, саме це і відсутність такого легального інструменту, який би регулював інститут референдуму, так, і можливість висловитись народу на таких, на таких платформах, так, взяти безпосередню участь в державотворенні. Мабуть, в цьому вбачається і острах влади, власне, дати реальний механізм, реальний інструмент народовладдя. І, власне, це саме те, що виокремлює, як я вже сказав, от право на повстання, і ви тут чітко підмітили, добре більше підмітили, що право на повстання відрізняється від революції, це не є закликом. Тобто, якщо немає дієвого, чіткого інструменту народовладдя, то має бути і інші замінники. От, власне, Майдан, як прояв реалізації такого права, дійсно, він має місце як замінник. І от, власне, право на повстання, право на опір є одним з інструментів народовладдя. Якщо ми порівнюємо його, наприклад, з правом на революцію.
Але право на повстання не несе, не є, його метою не є зміна конституційного ладу, а захист Конституції, конституційного ладу, супроти якого так, вчиняє певні дії, правлячи політи, діючий політичний режим. І саме це є, як сказано знову ж таки в преамбулі Декларації ООН, крайнім останнім захистом. І, власне, всі документи, наприклад, декла... право на повстання ми, наприклад, бачимо в так званій Магні Карті. Це тринадцяте століття, це такий юридичний документ англійський, так, який регулював відносини між королівською владою, баронами і так далі. Це Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки. Це Декларація прав людини і громадянина французька від кінця вісімнадцятого століття. Це Конституція Пилипа Орлика, якщо ми беремо український контекст, так?
Угу.
Тобто всі ці питання актуалізують право на повстання як останній аргумент, до якого має, може вдатися народ. І от Декларація ООН, в принципі, говорить про що? Про те, що такий останній аргумент небажаний, оскільки він засвідчує неефективність, незацікавленість і недієвість влади, так, діючої влади у державі, коли вона змушує таки народ вдатися до цього останнього заходу щодо оборони своїх прав.
От ви згадали Януковича, а от там був один такий дуже показовий момент. Він же намагався ситуацію врегулювати. Пам'ятаєте, він там і президентів запрошував, там він демонстрував готовність там розуміти, там, кидав месенджі «я вас почув». Менше з тим, от я був абсолютно впевнений, що він втече, бо такі, як Янукович, тобто заточені на а, саме таку, такий спосіб правління, на, от, на олігархат, вони не зна, у них немає інструментарію, що робити, коли повстає народ. Мені здається, він, він тоді був приречений. Мені здається, і Іванішвілі в Грузії також приречений. Нема інструментарію. Що вони, вони вийдуть народу, скажуть, зараз ми, е, як би ми зламаємо систему, так ви є представниками, частинами системи, ви є просто продажні, куплені Москвою ставленики. Ви чужі для грузинського народу. Я взагалі дуже дивувався, ну, знаючи грузин, це, ну, люди розумні, люди волелюбні. Як можна було це терпіти стільки, стільки часу? Для мене це... Я, я те, що відбувається в Грузії, я сприймаю просто як особисте свято, от реально.
Так, на, насправді, якщо от ми говоримо про цей останній, останню можливість, до якої вдається народ, що український, так, що грузинський, то от, право на опір, він має, він може проявитися в таких двох аспектах. По-перше, це право постає як е, ретроспективне право.
Мгм.
Наприклад, якщо ми проаналізуємо конституції держав е, світу, то ми побачимо досить показовий і цікавий факт, що в конституціях це право прописано передусім, як це не дивно, на рівні Конституції, легалізоване в африканських і латиноамериканських країнах.
Мгм.
Лише деякі європейські країни, наприклад, це Греція, Німеччина, Угорщина, мають в своїх конституціях, легалізує це право. Чому от видається цікавим питання, чому африканські і латиноамериканські країни в своїх конституціях мають цю норму, легалізують це право? Якраз ми тут стикаємось з класичним прикладом ретроспективного права, коли ті режими, які прийшли до влади у незаконний спосіб, намагаються себе в подальшому убезпечити від такої самої участі.
Мгм. Мгм.
Тобто, по факту, вони легалізували свій незакон, незаконний прихід до влади саме через а, легалізацію права на повстання, права на зміну влади. Інший аспект, який, в якому проявляється це право, це так званий проспективний аспект, тобто те, що ми бачимо в Європі, в європейській практиці. Тобто це в цьому аспекті право на повстання як такий стримувач спрацьовує для того, аби в подальшому, в майбутньому і взагалі, в принципі, діючі політичні режими, діюча влада не мала жодних можливостей, жодних прецедентів для узурпації влади, маніпуляції, так, і до скочення в тиранію. Тобто, по факту, те, що ми бачимо на прикладі тієї ж Грузії, певним чином, я тут згадаю слова відомого лідера більшовиків Володимира Ульянова Леніна, який, здається, говорив про е- два кроки назад, один крок вперед, тобто відкликання парламентом Грузії законопроекту про іноагентів якраз моделює ту ситуацію, про яку свого часу говорив Ленін.
Мгм.
Тобто, по факту, грузини вже свого часу втратили таку можливість перетворення країни.
Тобто дійсно йдуть заклики, і це вже маніпуляція з боку Росії про те, що подивіться на український Майдан, і тобто Майдан – це вже, знаєте, як уособлення такого хаосу, яке, в принципі, закінчилося війною, і тому такою лякалкою, так, фактично пугають і грузинів. Тому успіх грузинської революції, успіх грузинського права на повстання багато в чому залежить, наскільки, по-перше, консолідована опозиція, так, в самій Грузії. <clears throat> Чи задовольняться вони, наприклад, лише тим рішенням, яке вже прийняв парламент, правляча політична сила. Чи не зупиняться вони на цьому? Але, знову ж, це говорить про зрілість демократії, про те, наскільки кожен із нас готовий, власне, до кінця захищати те право, яке є
Ну, правильно.
порушеним.
А перемагає той, хто йде до кінця.
Так, звісно.
Андрій Євгенович, буквально тут пару хвилин залишилося до кінця нашого ефіру. Я думаю, що треба розкрити тематику електронної демократії. Є демократія, є дем, ще її називають. Я хочу закликати всіх вас, знову ж таки, зверніть увагу на інформаційні технології, бо за моїми спостереженнями багатьом з нам, з нас, от ми заходимо проголосувати електронно, да, поставити, проголосувати за щось там, підтримати петицію. От ми доходимо до якогось моменту, там реєстрації, а там якісь виникає проблеми, багато людей кидають. <clears throat> Треба, ну, освоїти це, щоб для вас було це, ну, на рівні навички, на рівні автоматичної дії. Що ви скажете про електронну демократію?
Це дійсно в тренді, це дійсно потрібна річ, але я б розглядав це питання в контексті громадянської освіти. Як показує досвід роботи науково-педагогічної, громадської діяльності, з цим в українському суспільстві існують певні проблеми, і вони стосуються не тільки осіб поважного віку, але й, зокрема, молоді. Тобто, власне, на рівні держави є реальні механізми, реальні інструменти забезпечення розвитку електронної демократії. Є державні стратегії, державні концепції з розвитку, наприклад, громадянської освіти, цифрової освіти, яка має включати передусім навчання громадським компетентностям, в тому числі того, як використовувати можливості електронної демократії, електронного врядування. Я думаю, що за цим майбутнє, власне, в Україні вже зроблені хороші кроки, позитивні, ефективні кроки на зустріч цьому. Так, досвід Естонії засвідчує, власне, інших європейських країн ефективність таких інструментів і таких механізмів.
Але, як на мене, ми маємо збільшувати, підвищувати рівень громадянської освіти щодо розуміння можливостей електронного врядування, електронної демократії. І знову ж таки повертаємось до питання громадянської освіти, над якою ми працюємо з вами, в тому числі на цих ефірах.
Дякуємо. Дякуємо, Андрію Євгенович, за візит. Шановні пані та панове, це була розмова з доктором філософських наук професором Андрієм Євгеновичем <clears throat> Лебедем, моїм колегою по Сумському державному університету. Ми з вами говорили, як кожен з вас може, може ініціювати кардинальні зміни у суспільстві. Якщо у вас спільнота, так взагалі шанси підвищуються. Ми з вами говорили про демократію взагалі та говорили про так звану пряму демократію, безпосередню ще демократію, англійською Direct Democracy, яка ґрунтується на статті п'ять з Конституції України, там, де сам український народ визнаний як джерело влади, який може як, як здійснювати владу через своїх представників обраних, так і безпосередньо. Про це безпосередньо ми сьогодні і говорили, відповідаючи на ваші закиди про те, що от від нас нічого не залежить. Залежить. Тільки щоб це залежало, треба дещо розуміти про пряму демократію. Сподіваємося, що вам було цікаво. Підтримайте, будь ласка, цей ефір, який, я думаю, потрібний багатьом нашим активним громадянам. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте безпосередньо під відео. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.